Всім привіт! Зараз досить рання весна, бо на багатьох водоймах ще стоїть лід. І от саме зараз прийшов час поспілкуватися на рахунок такої рознесеної оснастки, як дропшот, і використання його у ультралайті і екстра ультралайті, тобто надлегкому спінінгу. Колись я вже знімав про це відео, але насправді не вважаю себе великим спеціалістом в рознесених оснастках, бо я їх не дуже люблю. Проте саме рання весна – це час, коли дропшот буде доречний. Чому так? Свої думки я викладу далі в відео, а ваші я із задоволенням прочитаю в коментарях. Тож я починаю, поїхали!
А почну я з того, що не буває якоїсь снасті чи оснастки, яка ловить рибу як скажена і 100% виграє у всіх інших монтажів. Насправді кожна снасть видумувалася, розроблялася і призначена для певних умов чи певного діапазону умов. І от коли ви використовуєте її саме там і тоді, коли вона доречна, от тоді вона і ловить краще за всіх. І тоді у вас буде, як в інших роликах на YouTube, кабани рвуть ліску, за 5 хвилин впіймано 100-500 кілограмів, ну і таке інше. А якщо серйозно, то риболов повинен знати і вміти користуватися різними оснастками, а головне розуміти, коли доречний той чи інший монтаж, щоб не залишитися із нулем.
Да, на дропшот. На этот самый, на, короче, отпускание, да? Потихонечку.
Тож навіщо потрібен дропшот у екстра ультралайті і ультралайті? І коли його слід використовувати? Давайте разом розбиратися. Колись я вже знімав ролик про нано дропшот, хоча насправді приставка нано там дуже умовна. І в тому ролику я в принципі виклав причини і умови для використання саме такої снасті. Отже, основних умови дві. Перша. Нам треба докинути приманку до риби, але при цьому не класти її на дно, чи зробити так, щоб це падіння було дуже повільним. Тобто нам потрібна гра майже не навантаженої приманки, але набагато далі, ніж ми можемо таку приманку кинути. Друга умова. Нам потрібні плавні і повільні рухи нашої приманки, бо риба пасивна або лякається різкої анімації. Але вудилище не дозволяє нам нормально працювати з надлегкою вагою. Чи то його тестовий діапазон завеликий, чи то стрій не надто підходить для плавної анімації надлегких приманок.
Я взял густерочку. А? Да. Спасибо. И удочку разловил, кстати.
Насправді є ще умови, де може стати в нагоді такий монтаж, як дропшот, але за них дещо згодом. Зараз давайте розберемо перші два випадки. Отже, докинути і плавне падіння. Дехто одразу скаже: постривай, а як же відвідний повідець? Це ж саме те, що треба в таких умовах. Наче і так, але тут є певні обмеження. По-перше, я не дуже люблю відвідний, і не тому, що він, крім того, ще називається московською оснасткою. Мене напрягають оті всі довгі соплі, що треба мітнути удалечінь. Тендітні вудилища й кущі гілки навколо, за які так легко зачепитися довгим повідцем, утворюють дещо нервову ситуацію. Друге, вже не суб'єктивне, а об'єктивне обмеження. По класиці довжина відвідного повідця навіть на того ж окуня повинна бути метр чи довше, в ідеалі півтора. Але ж вудилища в екстра ультралайті та ультралайті дуже часто значно коротші за 2 метри. Та й навіть якщо є в них ті 2 метри, то вони перевищують цю відмітку не набагато. Отже, таким коротким вудилищем дуже незручно закидати довгий повідець. Дропшот же, як рознесена оснастка, позбавлений цих недоліків. Відстань між гачком і вантажком якраз дорівнює десь звичайному свису ліски для закиду. Ну і ще одне. Довгий повідець потрібен для окуня, а як же ж нехижа риба? На мою думку, для неї потрібна досить точна, але не різка проводка. У відвідного з плавністю подачі все в порядку, а от з точністю не дуже. На довгому повідці ми зовсім приблизно уявляємо, що там робить наша приманка. Крім того, чутливість довгоповідцевої оснастки значно занижена, що не дасть нам вчасно відчути акуратні покльовки білої і підсекти. Якщо, звісно, риба не заглотає і сама себе не впіймає, то ми навіть можемо і не взнати, що хтось там цікавився нашою приманкою. З окунем в цьому випадку простіше, це більш жадібна і агресивна риба. Тож все вище сказане є моїми міркуваннями щодо переваги дропшоту над відвідним, принаймні в ультралайті і екстра ультралайті. Саме тому я частіше використовую дропшот, коли мені потрібен рознесений монтаж. Але ж це поки не розбір умов для використання. Хоча дещо зі сказаного можна інтерпретувати як ті самі умови. Отже, окунь. Зазвичай я використовую дропшот для його ловлі пізньою-пізньою осінню або зимою по відкритій воді.
Іноді дуже ранньою весною. Основна умова використання цього монтажу по окуню – це якраз виражена пасивність риби, коли їй треба, щоб приманка опускалася дуже повільно. Причому, якщо окунь знаходиться в береговій зоні, безпосередньо на першому свалі, або біля урізу осоки, то дуже великого сенсу у використанні дропшота нема, бо тут можна добитися приблизно того ж результату, використовуючи класичний джиг з вантажками десь 0,4-0,6 грами, тобто в районі півграму плюс-мінус. Ну, якщо, звісно, добавити до такої ваги дуже парусящу приманку типу танти, наприклад. Але це якщо ваше вудилище дозволяє працювати з такими вагами. Тож дропшот потрібен майже лише тоді, коли пасивна риба стоїть відносно далеко від берегу. До речі, полюючи з дропшотом на окуня, я майже завжди використовую офсет, бо в моїх місцях риба полюбляє в осінньо-зимовий період коряшки, залишки латаття і інший підводний мотлох.
Я спочатку я прив'язував гачок, вже грузик.
І тут треба згадати про значний недолік, правда, не тільки дропшоту, але й всіх рознесених оснасток. Такі монтажі гірше проходять коряги і зачіпи, ніж класичний джиг чи джигріг. Не набагато, але все ж. Ще один нюанс окуневого дропшоту в моєму випадку – приманка. І майже виключно це пасивка, бо пасивна риба завжди дорівнює пасивній приманці. Зазвичай я використовую досить прогонисті приманки, тобто якісь слаги. І це не тільки з міркувань кращого закиду, але й кращої анімації. Принаймні мені так здається. Що ж стосується білої риби, то зазвичай дропшот я використовую от зараз, весною.
Шнур там остался. Красивый шнур, блин, там.
Іноді дещо рідше пізньою осінню.
Здоровый.
Головна особливість полягає в тому, що дропшот – це все ж таки придонна ловля і придонні проводки, навіть коли ви не торкаєтеся приманкою того дна. Навіть якщо ловля йде на невеликій глибині, яка лише дещо більше відстані між гачком і вантажком.
Сьогодні у нас знов плітка.
Причому якраз на невеликій глибині приманка буде ближче до дна, ніж на великій. Це можна зрозуміти, поглянувши на оцю картинку. І чим далі буде закид, тим також відносно нижче піде приманка, при постійній глибині, звісно.
Це все пояснює, чому зазвичай дропшотом ловлять з човна. Але ж це не в нашому випадку. В нашому випадку сенс ловити цим монтажем білу є тільки тоді, коли вона тримається дна. Літом на прибережних міляках риба підніметься вище, до півводи або навіть до поверхні. Це обумовлено і форматом харчування на таких місцях, і тим, що трава займе більшу частину глибини від дна. А в товщі трави провести приманку <laughs> неможливо.
Да, клюет.
Ну або волочити по товстому шару трави вантажок від дропшота теж не найкраща ідея.
Есть! Нарешті! Разловил китайца.
По холодній же воді риба навіть не хижа жметься до дна і тримається більш глибоких ділянок.
Дропшот.
Та й трава вже впала на дно, чи скоріше ще не піднялася, як оце весною. От тут, до речі, і проявляється необхідність дропшота, треба ще докинути до тих більш глибоких ділянок дуже невеличку приманку. З особливостей полювання з дропшотом на білу в мене це в будь-якому випадку відкритий гачок і якоменші ваги вантажків, щоб зручніше було робити плавну анімацію. Хоча досить часто анімація тут майже і не потрібна, треба просто утримувати приманку від остаточного падіння на дно під час пауз. А під час переміщення вантажка намагатися зробити це якомога плавніше і повільніше.
Да. Ну це ж, блин, риба. Пошел китаец ловить. Только до дому надо, и пошел он ловить.
Щодо приманок, то от тут в мене нарешті дуже добре працюють всілякі імітації комах та веснянок. Думаю, що це також більш обумовлено форматом харчування і типовими харчовими об'єктами для білої риби саме навесні. Ще непогано працює мотиль, особливо по невеличкій рибці. А от що-небудь типу танти не показує дуже видатних результатів. І от ще, чи потрібен маленький повідець у дропшоті, коли ловиш нехижу рибу? В своєму старому ролику на цю тему я майже наполягав на його необхідності.
Це вже
Але зараз я скажу от що. В плані проводки повідець не дає майже нічого, якщо ви робите все плавно і акуратно.
гарнюня. Гарнюня на дропшот.
А от в плані реалізації покльовок, так, він може пригодитися. Але не завжди. Справа ось у чому. Риба затягує приманку до рота потоком води, можна сказати, всосує. Але сила цього потоку чи всасування різна в різних риб. Той же окунь здатен таким чином втягнути в себе приманку навіть з причепленим до неї величезним куском свинцю.
А от в білої сила цього втягування значно менша. І чим менша рибка, тим, відповідно, ця справа для неї є складнішою. Тож, якщо ви ловите досить крупну білу, грам хоча б 150 або більше, то повідець в принципі не дуже потрібен. В такої риби вистачає сил втягнути в себе крючка, прив'язаного безпосередньо до основної ліски. Однак, якщо середній розмір риби менший, то покльовки ви будете відчувати, а от з реалізацією буде біда. Тож маленький повідець, що забезпечить більший вільний хід приманки, буде тут доречний. Ну і саме весна і холодна вода – це ті умови, коли дропшот потрібен, щоб пом'якшити проводку занадто грубим чи з жорстким вудилищем. Бо саме зараз біла риба примхлива до проводки. Літом вона вже більш лояльно буде реагувати на занадто різкі рухи. Тут прийшла пора згадати ще одні умови, коли може бути доречним дропшот. Наприклад, риба є і вона на відстані закиду мормишки, але сильний вітер або течія, або і те, і те разом занадто швидко тягнуть шнура і відповідно мормишку.
Слишком по-летнему.
Риба просто не встигає за приманкою. А з урахуванням холодної води, то й не надто старається ганятися за такою занадто швидкою здобиччю. Отже, дропшот в такому випадку дає нам можливість уповільнити рух приманки і нарешті добитися бажаних покльовок. Проте не треба забувати і за недоліки цієї оснастки, які можуть відвернути риболова навіть тоді, коли використання дропшоту доречне. І перший недолік – це відносна складність монтажу. Наприклад, я прив'язую гачок до основної ліски от таким досить простим вузлом. Для наглядності я показую це на товстій волосині і великому гачку. Але тут є нюанс. Якщо отак в'язати на вже встановленому повідці, то я сам не завжди зможу вгадати, куди в кінцевому результаті буде повернуте вістря гачка, вверх чи вниз. Звісно, що потрібно і логічно уверх. Тож, щоб уникнути помилки, я зазвичай спочатку в'яжу до майбутнього повідця гачок, а потім вже орієнтуючись на положення вістря, прив'язую повідець до основного шнура, а з протилежного боку, відповідно, вантажок. Досить складний процес, враховуючи мізерну товщину шнурів повідців і маленькі розміри самого гачка у екстра ультралайті чи навіть ультралайті.
Чуєш, гусь нахальний? Ти розчитуваєш, що я тебе кормити буду, чи що?
Другий недолік я вже називав: рознесені оснастки і дропшот не виключення більш зачепісті, ніж класичний джиг чи джиг-ріг. Тож треба бути готовим повторювати всю вище описану процедуру з прив'язуванням як мінімум декілька разів. Отже, давайте підсумуємо основні тези того, що я сьогодні озвучив. В ультралайті та екстра ультралайті дропшот доречніше за відвідний, якщо вам потрібен рознесений монтаж. Основний сезон використання дропшота під час ловлі легкими і надлегкими спінінгами – це по холодній воді, коли риба тримається ближче до дна. В мене найчастіше це трапляється весною. Основна умова використання – це відносна пасивність риби, на яку полюємо. Але є й виключення, коли нам треба перемогти течію або вітер, або навіть і відстань.
Опа! О! І окунчик ще. І ще окунчик.
Да, було, ну льот поганий, вона завжди по последньому льду. А на побіді оце починає ночі брати.
Оце. Нано дропшот.
Ще раз нагадаю, що я із задоволенням поспілкуюся про використання дропшота в ультралайті і екстра ультралайті, бо не вважаю, що я досяг кінцевого просвітлення в цій темі. Тож із радістю повчуся і вас. Проте все ж сподіваюся, що для когось цей ролик був корисним. На сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.